Всім привіт! Мене звати Аня, і сьогодні я продовжу розповідати про свою колекцію лаків для нігтів. Якщо вам цікаво, залишайтеся разом зі мною. І далі героями цього відео стануть лаки від американської компанії China Glaze. Скажу, що цих лаків в моїй колекції 16, тому щоб відео було не занадто довгим, я розділила їх на дві групи і сьогодні розповім про 8 лаків з моєї колекції. Одразу скажу, що зробити якусь загальну характеристику цим лакам досить складно, оскільки вони всі дуже різні. Тобто все залежить від кольору, від текстури. Одні наносяться дуже легко, з іншими треба довго гратися. Так само і носяться вони по-різному. Одні можуть кілька днів, інші не доживають до вечора. Тому буду говорити про кожен лак окремо. Єдине скажу, що у них зручна кісточка, хоча я люблю широкі кісточки, але їхніми кісточками легко наносити лак, легко профарбовувати лінію біля кутикули. Також мені дуже подобається їхній дизайн, у них гарне оформлення, гарні баночки. Цікаво, що кожен лак має свою неординарну назву. Мені дуже подобається, як автори граються з назвами лаків. І ще один великий плюс лаків China Glaze – це те, що в них величезна палітра, просто величезна кількість різних відтінків, які дуже важко знайти в інших марках. Тобто я дуже люблю China Glaze саме за те, як вони підходять до своїх кольорів, відтінків і текстур. Традиційно почну з лаку, який найперше з'явився в моїй колекції. Це такий сірий лак, який називається Recycle. Це класичний сірий колір, як на мене. Він дуже гарно виглядає на нігтях. У нього практично немає шимеру, хіба якщо так дуже-дуже придивитися, то ніби є такий дрібний-дрібний, але насправді його не видно на нігтях. Тому він такий класично сірий колір, який, як на мене, підійде під будь-який одяг і дуже гармонійно дивиться на нігтях. Наноситься він дуже легко, вистачає двох шарів, щоб був насичений колір, і носиться так само достатньо довго. Він Один з моїх улюблених, і я дуже рада, що купила саме його першим. Наступний лак дуже ніжного рожевого кольору. Він називається Something Sweet, тобто щось солодке. Такий дійсно нагадує мені колір ніби зефіру або солодкої вати. Він має кремову текстуру, дуже гарно наноситься, незважаючи на те, що, як правило, лаки таких кольорів і таких текстур наносити складно. Його ж можна вкласти в два шари, і колір буде такий, як в баночці. Так само дуже мені подобається, і, як на мене, зважаючи на те, що колір проблематичний для нанесення, лак наноситься ідеально. Далі розповім про лаки моєї улюбленої текстури, а саме желе. Я дуже люблю лаки желе, незважаючи на те, що щоб добитися потрібного кольору, потрібно нанести 3-4 шари, я готова з цим миритися, оскільки мені дуже подобається, як лаки желе виглядають на нігтях. В моїй колекції є 3 лаки желе від China Glaze. Перший так і називається Are You Jelly, ніби чи ти желе. Це такий дуже гарний яскравий фіолетово-рожевий колір. Наносити його треба мінімум в 3 шари, щоб був такий ж самий колір, як у баночці. Але він просто дуже красиво виглядає на нігтях, а так само відносно довго носиться. Я просто дуже люблю <laughs> желейні лаки, як я вже говорила, і цей один з моїх улюблених і в моїх фаворитах. А наступний лак я люблю не тільки за текстуру, але й за колір. У нього просто такий незвично яскраво зелено, бірюзовий, ну я не знаю, як ще його писати. Дуже, як на мене, весняний літній лак. Знову ж таки, щоб колір був такий, як у баночці, треба не те, що 3, а цілих 4 шари. Але він швидко сохне і шари вкладаються дуже, дуже тонко, тому, в принципі, як на мене, проблем з цим немає. І я готова накладати і навіть 5 шарів, але щоб мати його на нігтях. Дуже гарний лак і дуже гарний колір. Називається він Keeping It Teal. Рекомендую тим, хто любить желейні текстури. А наступний лак, можливо, не всі можуть зрозуміти, тому що колір досить специфічний. Він такий болотно-зелено-жовто-коричневий.
Але я так само купила цей лак заради кольору. І знову ж таки він має желейну текстуру, що мені так само дуже подобається. Називається лак Budding Romance. Наноситься він, до речі, в два шари і має такий колір. Ну, можливо, деколи треба третій, як на якому нігті. Але, в принципі, на відміну від попередніх, колір у нього досить насичений. І носиться лак досить добре. Наступне, як на мене, це більше топове покриття, аніж самостійний лак, хоча я його носила і так, і так. Це такий темно-темно-зелений колір, який складається з дрібного глітеру. Тобто там просто якби прозора база, в якій плаває дуже-дуже дрібний глітер темно-зеленого, такого світлішого зеленого і золотого кольору. Це була якась зимова колекція позаминулого року, мені здається. Називається цей лак Winter Holly, тобто, ну, він має відповідну назву. Щоб носити його як соло, потрібно шари 3, напевно, ну 2-3. І він такий має пісочний фініш. Ну, навіть не пісочний, але такий шершавенький фініш. Тобто, що якщо ви хочете, щоб було глянцеве покриття, треба обов'язково топ. Але так само мені дуже подобається наносити його поверх темно-зелених лаків, і тоді ну, я отримую дуже гарний ефект. І, як правило, ношу його все-таки як топ, аніж як самостійне покриття. Хоча можна і так, і так. Наступний лак – це теж топ, а такого ніжно-ніжно-рожевого кольору. Це такі маленькі шестикутники трьох різних розмірів у прозорій базі. Називається він I Pink I Can. Дуже гарно виглядає він на нігтях, гарно переливається на сонці і особливо мені подобається наносити його на рожеві лаки. Не скажу, що я дуже люблю топи, але у моїй колекції є ще один, який називається Whirled Away. Він покорив мене просто тим, що він дуже незвичний. Він складається знову ж таки з шестикутників різної величини і таких паличок. Тобто тут два кольори, чорний і білий. Можна гратися, виловлювати окремі елементи і складати якісь малюнки. От, але можна наносити і просто так його хаотично. Він дуже цікаво виглядає на нігтях. І я досить часто його використовую в своєму манікюрі. Ну що ж, у мене на сьогодні все. Надіюся, це відео було для вас корисним, а я постараюся найближчим часом зняти і про решту лаків China Glaze в моїй колекції. І до наступних зустрічей! Па-па!